Вітаю всіх! Постійно в інтернеті мені трапляються різноманітні кастомні скіни, і я вирішив спробувати зіграти з ними. Якщо що, ви тут не знайдете гайд, як їх установити. Якщо вам цікава ця інформація, можете знайти її самостійно в інтернеті. Якщо ви будете дотримуватись правил, вас ніхто не забанить. А ось що з цього вийшло в мене. Приємного перегляду. Тест до смерті перший, давай.
Да.
Наутілюсь. Пам парті. О, і в мене оцей жорсткий імбовий скінчик.
Та.
Ух, яка робочого характера Арі у мене. Ой, akali.
Каже, а.
Ну прям достойний скін. Нібито з таким скіном можна akali і помейнити.
А?
<laughs> Якийсь час. <laughs> Ти де? Давай. Файн жорсткий.
Телепорт.
Бля, хуй тебе перепайдеш. Оу! Воу! Ну нахуй! Що це таке? Що це таке? Ну це ужас. Чекай, другий раунд.
Я ж. Раунд номер два.
Якось ти занадто багато урону від тебе приймаю.
А!
Є!
А що за відхил був резкий? Ти наєвщик, блядь.
Та що ти крибів пушиш?
Фармлю, блядь.
<laughs> Ти дурак.
Я тобі фармлю, мені, го- мені п'ятдесят п'ять тисяч голди не стає, блядь.
Пойбитися. На що, на закуп?
От ну йди ти нахуй, блядь. Ну, я не буду грати з, так, з читером, блядь. Це нечесно.
З читером, каже.
Що ти собі включив, блядь, що тебе не вбити?
Як що я собі включив? Я нічого собі не включав.
Відки відхил вісімсот, блядь.
А ну! А ну чекай, диви. Чекай, під таверку зайду.
Нема такої хуйні, як відхил, блядь, вісімсот, блядь.
А, диви. А, реально. А, ні. А, да. А чому?
От бачиш, я того не можу тебе вбити.
<laughs> Ну, чекай, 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 чекай.
Хуй ти, блядь, Наутілуса переб'єш, блядь, на цій akali.
Да, ну, та пойбитися, а не відходи. В такому разі.
Та давай, а вже тут, блядь.
Блять, ну реально хуй переб'ю. <laughs> Це неможливо. Це просто, я не знаю. Вся. Там є. Кул.
Я нажав. Я нажав.
Пошли.
У мене тепер має бути жорстче урон. Блядь, ну це читер, блядь. Ну це раз, ну це раз урон, це теж там.
Є.
Наутілус, блядь, неубиваєме створіння.
Чекай.
Ні, ну це, блядь, без шансів, ну окей. <laughs> Тупо не встигаєш кастанути, типу. Зябуй, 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 зябуй. <laughs>
<laughs> Ладно, думаю, досить з тебе, треба йти у обичну гру. Let's get it go. Жалко, ти не захотів собі моди встановити, це був би прикол, реально. Я це вставлю.
Та?
<laughs> Я це лишу.
Та ні. Я, я для цього це і зробив.
<laughs> Ну, кстати, це.
Я все чекав, поки ти скажеш.
Це, це мій перший experience в катці прям пікнути скіни. Я не, не грав. Це взагалі перший experience із кастомними скінами в мене. Мені інтересно, як це буде, типу, в грі виглядати. Я до того, типу, не пікав гру кастомні скіни. Тільки от на цю, на провірочну площадку, цю, на трену, тренувальну площадочку. <laughs> Буде спокій, коли мене забанять? А чому мене мають? Мене забанять, все буде добре, я знаю. Я, я прогуглив цей моментик, за це не банять. Там є, типа, определенно, що, типа, якщо ти кастомними скінами не отримуєш доступ до цих платного контенту Riot Games, то тебе не банять. Типа, якщо ти не береш такі самі скіни, які вже є в грі, наприклад, поняв? То тебе не банять за це.
Мгм.
Тому треба акуратно дивитися, що ти скачеш. А ну, чекай, чекай. Міняє.
Я просто вперше на Наутілус.
Ого! Бля, Наутилуса не працює чомусь скін Наутилуса нема. <laughs> Господин самолёт, <laughs> Майк Вазовський <laughs> і Ендер Дракон. Ну, кстати, Ендер Дракон виглядає досить якісним скіном, а цей самолёт <laughs> якась говняшка. І Майк Вазовський прикол. Чисто, чисто мікротип. Літак — це легенда.
Ну ж, я й не спорю.
Так нормально. Ну, блядь, Кейтлін, ну Кейтлін, ну Кейтлін. Чому вона?
<laughs> По-моєму, їй пиздець.
Ну ні, у нас настільки багато урона. Ні, ні, відійди, відійди, мене не хватить стільки урона. Ну, кстати, найс, ми її прокоцали. З нульової. Непогано.
Я можу притягнути.
Ну, спробуй.
Ох, майстер ж якийсь, блядь, на Ніко.
Ну, норм. Непогано. Осторожно.
У мене ще є є, я безсмертний. Ух ти, блядь. Ну, ну, тут теж притягується, а не може тут, ох, пизда тобі.
Да. Такое. Ну, кстати, ти його вбив, так що. А, і теж вмер. Ну, похуй. <laughs> Тоді не біда.
Ну, там Кейтлін добив. <laughs> Ти ж логічно.
Окей. Мінус двісті п'ятдесят там пише.
Ну, так, ну, так теж.
О, бляха, я подумав, це мій lucky day.
Що типа максимум, що типа п'ятдесят за тебе може получати, якщо ти будеш вмирав, поки де.
Ой-ой. Приплутав. Ай-яй-яй. Окей, я вижу. Ліпше думаю, back.
А ще би я Кейтлін стане кидаю там наліво-вправо.
Ух, єба, у мене back жорсткий, йоп твою.
Дефолтний, що ти брешеш мені.
<laughs>
<laughs>
І справді. А це якісь пришвидшені катки тут, чи ні?
Ні, а, можливо, бо мені голда закріпив, навіть якщо ти добиваєшся під.
Да, да, я, я замітив, що якщо навіть я не добиваю, сипеться.
<laughs> Ти вмер.
<laughs> Ну, типа, я да.
Вітаю.
Ну я не зміг нічого зробити там.
<laughs>
Мене вже, типа, застанило, то я вже все, не виходжу з грані.
У мене немає. У мене немає Х П. У мене є ульта.
Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ну я так. Що за бред? Ну щось воно не воно.
Єбанутись.
Ну, my bad, напевно.
Контроля мільярд.
Там, да, занадто багато контролю, я не очікую. Це не так погано. Головне, що ми є друг у друга.
О, це правильно, вип'ємо за це.
<laughs> Вип'ємо за це.
<laughs> Така бездарна Кейті ніби її вйобує.
<laughs> Та там Ніко жорстко.
<laughs>
Ублюдошна.
Ну, Ніка рішає.
Ой, окей, відійди краще. Зможеш відійти?
Я ні.
Краще б тобі змогти це зробити.
Ми можемо її добити, в принципі.
У мене.
О.
У мене не поверталася к'юшка.
І ти вмер?
Та мене вбили.
<laughs> Я навіть не поняв. Ніхуя собі.
Е. Easy, easy, easy.
А не, не кажи.
Соло воло, соло воло. <laughs> Ой, її теж б'єм. Це є ульта? Тебе не ульта.
О, тихо, блядь, нам мене вона вб'є, блядь. <laughs> З одної тички прийшов.
Ну да. Ладно. Ладно, ладно.
Який талант йде. Ловим, ловим, ловим! Жорстко! Не, не зловив.
Ну ма... Ззаді Сайлас, ззаді Сайлас.
<laughs> Не тільки. Там Ніко, там вся паскудна історія. Ти вмреш там, нахуя ти.
Бля, ну почти! Якби хтось за мною був!
А я, блядь, ти бачиш мене?
<laughs> Та що ти робиш?
А я думав, можна Кристині.
Не можна Крістіни хуком, як хуком Крістіни, блядь.
<laughs> Не можу.
Ай-яй-яй. Ну, бля, я почти двох убив, я убив почти двох.
Я думав, може. А чо Амуму своїм вінтом, блядь, може? А цей сучара своїм не може.
<clears throat> Бо притягується сам, а це і себе притягує і ворога.
Лохи паскудний, блядь.
<laughs> Лох паскудний. Не знаю, мені...
Я би думав, зараз пизда, кюшка прилітає, я йому там, блядь.
<laughs>
А тут нахуй в стінку притягнувся.
Ну якби в мене цей був хоча б ульт, я би думаю, міг якийсь gamechanger там зробити жорсткий. Я розв... якби розніс їх соло, там вообще жорстко було б. А так, в боях. Я не знаю, мене іменно коли я з тобою граю, так погано <laughs> все гра йде. Ну не мало бути так все погано. Я обично непогано <laughs> граю. Сука.
Ой, ми, блядь, всі знаємо, як ти граєш.
О, у мене прокачана ульта.
Якому, типу, ти нахуй так робиш?
Жорстко, типу, може ультанути.
Опа. Просто, блядь, граю, граю, Стім відкрився нахуй, блядь.
Бодя, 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 працюй. Ну, почти.
Підійшла сюди, паскуда. Та я її відпущу.
Ну відпусти її, нехай поживе. Та то у мене.
Ну, добре, що- добре, що ми соло катку тащимо.
Так, чуєш, подивись на мій рахунок, то як не я.
Ми там Ніко, блядь, робот, блядь.
<laughs> Бля, щось мені перехотілося.
<laughs> Ну, каже, та в мене ульта є, прокачана.
<laughs>
<laughs>
Та можна, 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 можна. Та бля. Окей. Переграв! Який я хорош, як же я хорош.
Ти вмираєш.
Або її вбиваю.
Ну добре, молодець.
Easy.
Отак. І цю, і цю, і цю давай.
Можемо, якщо. Маєш ульту? Маєш ульту, ультани!
Чого все, блядь.
Ультани по ній і все, easy. Виграли. Ну тут Сайлас, я би сказав.
Ну, пизда нам. <laughs> Нам пизда, я б сказав.
Ні. Е!
Ну, то мені тоді.
Я... Ні, ми його зможемо бити, ми його зможемо бити.
Ігнайт дав.
Іди, йди до мене.
Притягнув, дав удар, та пизда йому.
Ой-ой. Easy, easy! Йой, як же ми його просто.
Я шарю. Любі файти.
Ммм. Окей, можна на боті зараз їх підловити, у мене майже. О-хо-хо.
Там Сайлас.
Норм, насушно. Поштує. Че?
Ну ти не вижиш. Вижив! <laughs> Який ти, блядь.
Сорок хп! Easy, easy, просто!
Який ти, бляха, везучий.
Який я геній думки, про який я найкращий, який я просто ендердракон.
Єбан ламба, блядь.
Волна. Справедливо, в принципі. Ой-ой. Ой-ой.
Ти вмер.
Да, перепутав.
Доб'єв. Я, блядь.
Easy! А, ну вмер.
Бля, нахуй ти пешку потратив тільки дурно.
Easy.
На барона, на барона. Срочный сбор, общий сбор.
У мене куча бабла, я хочу бекнутися.
<laughs> Ну ви уроди. Ви би себе бачили, чесне слово. <laughs> А твої вкрадені.
Бум. Бум. Ніхуя собі. Вкрадені Ніко, блядь, бігає тут. Прикинь. О.
Майк Вазовський, працюй! Easy, easy!
Я вирішив убити Шако, аби, блядь, не вийобувався.
Оп, сосиль. Хо-хо, хорош, Майкл! Хорош! Ух, що з тобою? Ти єбать, тебе, тебе, ти позеленів, бля.
Єбать на... <laughs> Єбать на там чисто, блядь, поклала. Ніхто не прийшов.
Ой, щось там якась.
Можна під тавером, під тавером по-другому можна.
Можна і під тавером по-другому. Easy, easy.
Я хілю, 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 хілю. <laughs> Пішов ти.
Ой, мене спіймали трошки.
Сюда!
Куда втікати, бля?
Мою сміну ще ні один не втік, блядь.
Easy, easy, геге, геге. На цьому у мене все.
Я, я тепер пару днів сам навтікав.
Дякую, що подивились відео до самого кінця, а якщо ви його додивились до самого кінця, напевно воно вам...
Але я не я не погано йду, ну правда.
Пф, блять. Ну, воно вам сподобалось. Поставте лайк. <laughs> Не забудьте підписатися на канал, переходіть в мій Discord канал, там дуже багато чого цікавого.
Так, так собі, правда, нічого там зробити нереально, але... Але біля тавер.
Бувай!
Але біля тавер там можна.